На огляді підсвітка з артикулом 14051. Виробник заявляє, що вона підходить на 60-ту діагональ. В комплекті 11 планочок, довжина однієї 617 мм. Ось такі маркування присутні. Також на планці квадратна лінза. Діаметр нижнього кружечка 17 мм. На планочці 5 LED діодів, напруга 1 3 вольти. Планочка має один канал з напругою 13 вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.